Всім привіт! Не знаю, чи скучили ви за мною, але я дуже скучила за вами. За зиму я випустила всього п'ять відео, що зовсім не схоже на мене. Це все і через мій емоційний стан, і через перенавантаженість, і через зміни пріоритетів, і інколи навіть через лінь. Багато з вас, мабуть, думає, що я мега продуктивна і ефективна весь час, але, як бачите, я буваю різна, як я впевнена, і ви. Буває, що я забуваю відпочивати, а буває, що лінь заважає працювати. І ще плюс останнім часом я багато хворіла, просто простуда, але це дуже вибивало з колії, також було багато завдань по універу, але все, я тут не щоб виправдовуватись. Бо з настанням весни, я думаю, нова енергія почала культивуватись всередині кожного з нас, і я не виняток. Не знаю, що такого магічного в сонці, окрім вітаміну Д, але коли воно світить, коли на вулиці плюс десять, якось бажання жити, творити і ставати краще просто квітне всередині. Але це бажання, прагнення дуже важливо направити в правильне русло, щоб був результат і реальні зміни. Для мене завжди найважливішою зміною рутини були нові звички. Бо, знаєте, більшість якось в медіа і скрізь говорять про мотивацію, а не про рутину. Але тут загвоздочка, бо мотивація – це те, що спонукає нас почати, а звичка – це те, що дає нам сили продовжувати. Легко приділити читанню книг п'ятнадцять хвилин в день, наприклад, швидко замотивувавшись на це відео якогось блогера, навіть моїм зараз. Але щоб читати п'ятнадцять хвилин сім разів на тиждень, весь місяць, треба дисципліна і сформоване місце у рутині для цієї нової звички.
Пам'ятаєте, я колись у відео вже казала вам, що коли мені хочеться якихось змін, я формую нові звички. І це працює досі, я досі так роблю. Бо наш мозок хоче змін, особливо у такому віці, як більшість нас із вами. Рутина – це круто, але інколи настають періоди, коли хочеться цю рутину якось видозмінити. І для цього можна, наприклад, поїхати в інше місто на кілька днів, познайомитися з новою людиною в кафе, поки п'єш каву, або ж просто спробувати чистити зуби, тримаючи щітку не в правій руці, а в лівій. І це також працюватиме.
Дійсно, це не прикол. Можете спробувати, будуть включатись зовсім інші ділянки мозку, які не були задіяні до цього. І особливо круто це робити зранку, бо таким чином ви можете круто пробудити ваш мозок і підготувати його до дня. Активного і розумово насиченого дня.
Так, відволіклись. Прагнення до змін, краще позитивних, це завжди круто. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як змінити своє життя за допомогою звичок. Я поділюся з вами порадами, як взагалі зробити так, щоб звички дійсно закріплялись, щоб у вас виходило слідувати їм не один день, а місяць. Краще взагалі все життя, Але давайте такими сильними словами тут не сипати. Місяць – це вже круто, а далі ви зрозумієте, чи треба вам ця звичка взагалі чи ні. І також я поділюся з вами шести корисними, небанальними звичками, які я або вже впровадила, або якраз впроваджую в своє життя зараз і вже бачу класний результат. Так що приємного перегляду. Давайте спочатку поговоримо про те, як взагалі сформувати звичку. Проведіть аналіз вже існуючих ваших звичок. Поверніться в минуле і проаналізуйте те, як взагалі формувались всі ваші звички, і корисні, і шкідливі. Трошки спойлерів вам. Я думаю, ви швидко зрозумієте, що майже всі ваші шкідливі звички сформувались набагато швидше, ніж ваші корисні звички. Дійсно, це дуже сумно, але це якийсь незаперечний факт. Це було по-перше. А по-друге, ваші корисні звички формувались дуже поступово, дійсно крок за кроком. Взагалі є два механізми формування звичок. Побудемо з вами трошки теоретиками, але я дійсно дуже люблю такі теоретичні вставки у таких мотиваційних відео, бо вони дають можливість набагато глибше зрозуміти тему і не просто думати, що оп, треба повторяти щось двадцять днів і все, на двадцять перший, і це вже твоя звичка. Так, на жаль, працює далеко не завжди. Так от, я тут підготувалась. Взагалі є психологічний механізм формування звички. Звичка виникає, коли повторювана дія настільки якісно засвоєна людиною, що при її виконанні не виникає дискомфорту та не залучаються додаткові мозкові ресурси. При цьому послідовність дій, яка раніше викликалась певним подразником, зберігається навіть за його відсутності. Типу, якщо, наприклад, в дитинстві ваш тато був вашим подразником у формуванні звички, наприклад, чистити зуби, він щоразу нагадував і відправляв вас в ванну, давав щітку і пасту в руки і казав чисти, то зараз вам вже не треба його постійні нагадування, і ви самі зранку і ввечері йдете і повторюєте цю повторювану вже роками дію. Сподіваюсь, ви ж чистите зуби зранку і ввечері, бо в мене подружка Юля вчиться на стоматолога, і вона вам може провести лекцію, наскільки це важливо. І ще один механізм фізіологічний, тобто створення певних нейронних зв'язків у вашому мозку. І якраз через ці дуже добре сформовані нейронні зв'язки так важко буває позбутись якихось поганих звичок. Вони надходять з області мозку, яка далеко поза нашим свідомим контролем. І також доволі очевидно, але я вирішила це проговорити, що чим довше ви повторюєте якусь певну звичку, тим важче цієї звички позбутись. І тут якраз яскраво видно, що це може працювати Вас із позитивними звичками і проти вас із негативними звичками. Наприклад, я щоранку роблю зарядку, і це вже для мене необхідність. І якщо я, наприклад, була там на ночівлі десь з подружкою чи десь ще і просто якось забула про зарядку один ранок, то наступного ранку я все одно зроблю зарядку, бо ця звичка повторювалася мною вже скільки сотень раз, що один такий пропуск не може всі ці нейронні зв'язки так бац і порвати. Це те, як це працює з позитивними звичками. А говорячи про негативні звички, то тут очевидно, що якщо, наприклад, ваша звичка — це щоразу із ранковою кавою чи чаєм з'їдати шоколадку чи цукерку, то якщо ви не зробите це один день, далеко не факт, що ви так само не зробите це і на другий день. Формуючи звичку, дуже важливо починати із малого. Це підходить і до кількості звичок, які ви хочете додати у своє життя, і до контексту цих звичок. Дійсно, не раджу після перегляду цього відео створювати трекер на сто звичок, які ви все життя хотіли додати до своєї рутини, бо це, очевидно, не спрацює. Виділіть максимум п'ять, а краще взагалі одну-три звички і працюйте саме над тим, щоб вони стали частиною вашої рутини. І також не треба одразу очікувати від себе якісь олімпійські результати у впровадженні цих звичок, бо довгостроково таке не працює. Якщо, наприклад, звичка, яку ви хочете впровадити, це ранні підйоми, а зараз ви встаєте о десятій, то не треба очікувати, що завтра ви так різко встанете о шостій. І навіть якщо ви різко встанете о шостій і переборете себе, наскільки це можливо, то ймовірність того, що ви і післязавтра встанете о шостій, я думаю, очевидно, десь біля нуля. Наприклад, говорячи якраз про звичку рано вставати, спочатку важливо подивитись на те, о котрій ви лягаєте, змінити цей час, бо якщо ви лягаєте о другій, то не змінивши час засипань, прокидатись о шостій якось не дуже класний варіант, як на мою думку. Також, можливо, треба змінити рутину перед сном, якісь ваші такі базові звички, як там дивитись у телефон одразу перед тим, як заснути, чи переїдати перед сном, бо це підготовчі процеси, які дуже важливі для впровадження будь-якої звички. А потім вже, як ви виправите ці процеси, спробуйте, наприклад, спочатку вставати о дев'ятій тридцять, вставайте так два-три дні, потім спробуйте вставати о дев'ятій, далі о восьмій тридцять. Ну, я думаю, ви зрозуміли, і так десь через місяць у вас дійсно вийде вставати о шостій, і висока ймовірність того, що це стане вашою класною новою корисною звичкою. Дійсно, у тому, щоб звичка стала вашою рутиною, дуже важлива оця регулярність ваших дій і також поступовість ваших дій. Щоб це не було бац, як стрибнути в холодну воду, а щоб це було таке легке, поступове і комфортне для вашого організму заниряння, занурення.
Ниряння. Ви зрозуміли. Також у формуванні звичок дуже важливо розуміти вигоду, яку отримуєте ви від того, що ця звичка стане частиною вашого життя. Наш мозок, він, знаєте, доволі такий хитренький, і йому важливо не просто це наше бажання вставати раніше, а що він отримає від того, що ви будете прокидатись не так, як прокидались до цього. Продовжимо, наприклад, із цим прикладом про ранні підйоми. Що ви отримуєте від того, що прокидатиметесь раніше? Дуже класно взагалі всі ці вигоди записати, це може бути дуже результативно і дуже дієво. Наприклад, говорячи про цю звичку, ви, по-перше, матимете більше вільного часу протягом дня. По-друге, матимете свій ранковий час для всіх ваших бажаних ранкових ритуалів. Це може бути і зарядка, і медитація, і будь-що не таке тривіальне і не таке поширене. І дуже важливо це те, що ваш ранок не буде таким спішним, ви будете менше стресувати через це, бо ви не будете нікуди запізнюватися. Це, як на мене, прям найважливіша перевага. І, до речі, так само цей метод можна використовувати і з поганими звичками. Ви можете прописати, що ви втрачаєте від того, що у вас є якась погана звичка. Наприклад, ви сутулитесь. Я також сутулюсь. Наші з вами втрати. По-перше, це біль у спині. По-друге, це негарна осанка, це факт. А по-третє, о, до речі, по-третє, можна вийти дуже негарно на фотографії, де ти не очікувала, що тебе фотографуватимуть, і ти там просто сидиш якось отак в позі креветки. Дивний приклад, але, думаю, дуже-дуже такий життєвий. Ще варто згадати про те, що просто необхідно радіти своєму прогресу, коли у вас щось виходить і коли у вас уже є певні результати у закріпленні нових звичок. Ви нагороджуйте себе за цей прогрес і просто щиро радійте, бо коли ви радієте, посміхаєтесь, відчуваєте якісь позитивні емоції, наш мозок отримує приплив нових позитивних гормонів і якраз пов'язує цю радість із вашою новою звичкою. І через це йому буде самому хотітись повторювати цю звичку крок за кроком, і кожного наступного разу вам ця звичка буде даватись все легше і легше. До речі, ще дуже хотіла проговорити про те, як важлива регулярність саме на перших етапах впровадження звички, що краще, щоб у вас в цілому взагалі не було пропусків в перші дні, в перші тижні. Взагалі краще без пропусків, але ну життя воно вносить свої корективи. Так от взагалі про що я? Наприклад, якщо ваша звичка це там присідати п'ятдесят разів в день ввечері, і якийсь вечір ви відчуваєте, що у вас просто немає сил, ну типу це не лінь, це не ще якісь внутрішні виправдовування, а у вас якась сильна крепатура, піднялась температура чи будь-що ще, то присядьте хоча б п'ять разів, там десять разів. Це, звісно, не зробить вашу попу горішком, але це продовжить формувати ті важливі нейронні зв'язки, які ви так важко формуєте щоденно, і це дуже важливо, щоб не втратити власний прогрес. Ще один пункт, про який я дуже хочу згадати, він саме про те, як позбавитись поганих звичок. Суть в тому, щоб ви не просто викорінювали ваші погані звички, а намагались на місце поганої звички поставити хорошу звичку. Скажіть, звучить геніально і дуже просто, якби так просто все було у житті. Але це дійсно дієво. От, наприклад, у вас звичка довго залипати в телефоні перед сном. Ви розумієте, що це погано, що нічого хорошого вам ця звичка не дає, вона тільки забирає ваш час, а потім ви ще не можете довго заснути із-за якогось стрьомного дивного тіктоку, чи, наприклад, через порівняння, порівнюючи себе із зовнішністю інших людей, із фігурою, будь-що. Взагалі порівняння – це жахливо, і я дуже хочу зняти відео про порівняння і про те, як воно негативно на нас впливає. І якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях, я буду розуміти, чи актуальна ця тема. І от нарешті ви набрались рішучості цю звичку викорінити. Лягаєте в ліжко, готуєтесь брати телефон, не берете, бо ви ж викорінюєте звичку, але щось якось знову з'являється загвоздочка. Що робити? Спати? Ще якось не засипається, лежати, просто лежати. Тут можна або знову взяти телефон і затягнутись у цей вихор, з якого ви так намагались викарабкатись, або, наприклад, зайняти цей час читанням. Класна звичка, корисна звичка і крута заміна вашої поганої звички. І це працює, дуже класно працює і працює абсолютно з будь-якими вашими звичками. Ну а тепер ми з вами поговоримо про шість небанальних корисних звичок, і які можуть змінити вас і ваше життя на краще. Перша звичка – це режим фокусування. Круто було б такий режим включати в житті, але, на жаль, в нас такого режиму немає, хоча, мабуть, на щастя. А то з усіма цими штучними інтелектами, чатами джі пі ті, і добре, що в нас цієї кнопки немає. Але в нас є наш телефон, і ми з вами можемо робити так, щоб ми контролювали його, а не наше життя контролювали всі ці нагадування, повідомлення і регулярні якісь сповіщення від нашого телефону. Я вже зробила висновок, що сто відсотків мій день проходить набагато краще, якщо на моєму телефоні увімкнений режим фокусування. Круто, що зараз ці режими можна, так би мовити, кастомізувати під себе. Ви можете обрати перелік певних контактів, повідомлення від яких нехай приходять, бо вони важливі для вас. Я дуже вдячна за те, що є цей режим, бо він дуже покращує моє життя. Ще одна звичка, яку я просто відриваю вам від серця, бо я дуже рада, що десь місяць чи два тому вона якось прийшла мені в голову. Це звичка вести нотатку із всіма корисностями і рекомендаціями, які ви де-небудь чуєте або бачите. Я, наприклад, дуже люблю споживати такий мотиваційний контент і сама створюю такий контент. І щоразу, щоденно у сторіс, у блогерів, на яких я підписана, я бачу якісь корисні рекомендації, чи то, наприклад, вони рекомендують книжку, чи то фільм, чи то якесь відео, стаття. І раніше я думала, вау, я б також хотіла якось про це почитати, це подивитись, але, звісно, я просто переходила на сторіс якоїсь іншої людини і абсолютно про все забувала. Зараз же я веду нотатку, і ця нотатка, вона просто величезна. Тут і рекомендації книжок, і фільмів, і різних сайтів, статей. І тепер щоразу, наприклад, коли в мене є бажання щось почитати чи подивитись, я знаю, що я хочу. Наступна звичка – це ранкове читання. Можливо, ви про це чули багато де. Не знаю, чи ви це практикуєте, але особисто мені це дає дуже багато сил. Зараз я, наприклад, знайшла такий класний додаток Headway. Це не реклама, а просто дійсно щира рекомендація. Там зібрані перекази дуже багатьох книжок, мотиваційних і не тільки. І ви буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин можете перечитати найважливіші ідеї книги, виділити щось собі, зробити нотатки, вивчити нові слова. Це, до речі, так я не сказала, я англійською читаю. Це ще плюс і розвиток англійської, і розвиток себе як особистості. Наступна звичка просто неймовірно важлива – це позбавлятись зайвого. Це і видаляти фото і відео, чистити ноутбук, віддавати, продавати чи викидати одяг, який ви вже не носите. І позбавлятись від людей, як би це жахливо не звучало, від людей, які не дають вам нічого, окрім того, що забирають ваш ресурс, ваш час, з якими можна лише пліткувати, абсолютно нічого від них не брати, їм не давати. Такі люди нікуди вас не приведуть, і дуже часто ви їх не зміните, як би вам не хотілося їх направити якось на путь істинний, бо в кожного цей путь істинний свій, і відпускати людей може бути важко, дуже важко, але буває, що у вас з людиною є лише класний час в минулому, і якісь події, про які можна поностальгувати, фотографії веселі, класні, які лише з посмішкою можна переглядати. Але тут і зараз, в теперішньому, вам вже не цікаво, а майбутнього спільного у вас взагалі немає, бо ви дуже різні. Ви стали різні, хоча, може, були схожі, як дві половинки апельсина. І остання і найважливіша звичка – це раціонально планувати своє життя. Свої дні, тижні, місяці, планувати все, дивлячись на ваші цілі. Бо, як казав Антуан де Сент-Екзюпері, мені дуже подобається ця фраза: ціль Без плану це просто бажання, а просто бажання мало куди може вас привести. Або ще є також дуже класна фраза, що якщо ви не знаєте, куди йти, ви можете прийти абсолютно незрозуміло куди. І те, куди ви прийдете, буде частіше всього якось під впливом інших людей, і там вже не ви будете приймати рішення, а ви просто будете якось плисти по тій течії, як листочок, якого так запустили, його просто несуть обставини. А листочком бути не треба, треба бути кораблем. Такі ж, звичайно, мотиваційні спічі тут пішли. Ні, дійсно, планування дуже важливе, і я та людина, яка говорить про планування багато, бо це і дуже важлива частина мого життя. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним, що в мене вийшло вас замотивувати і передати вам позитивну енергію. Бо дивлячись на сонечко, яке так активно сяє, на тюльпани, які стоять переді мною ще з восьмого березня. Дійсно, сонечко починає сяяти і всередині. І якраз це сонечко може стати класним двигуном для змін в житті і впровадження нових звичок. Бо, як ми вже з вами зрозуміли, це дуже класний каталізатор покращення себе і покращення свого життя. Я дуже рада, що ви були зі мною. Обіцяю вам, що буду з'являтися на Ютубі частіше. Ну, якщо ви хочете бачити мене ще частіше, то я майже кожного дня публікую щось у своєму інстаграм, дуже також стараюсь над ним. Ще в мене є телеграм-канал, тікток. Так що запрошую вас у всі свої інші соціальні мережі. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Можете писати в коментарях інсайти, на які вас це відео надихнуло. Ну а я вас всіх дуже сильно люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових відео. Люблю!